Всім привіт! Представляю до вашої уваги анонс на нову поставку товару. Це дитяча іграшка «Mini-кухонний комбайн» від торгової марки PlayTive. До лоту входить 10 одиниць товару. Іграшка підходить для дітей від 3 років. Складається іграшка із такої пароварки з додатковими аксесуарами, ножі, ємності. З такою ємністю, з пластиковою імітацією ножа. Має дисплей 2,4 дюйми. Легко керується. Можна налаштовувати час, кількість обертів. Має вбудовану кулінарну книгу на 5 смачних рецептів десертів. Працює іграшка на 4 пальчикових батарейках, які, до речі, входять до складу. Всі аксесуари можна мити в посудомийній машині. Іграшка безпечна для дітей, тому немає функції підігріву. Попередньо замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Дякую за увагу, гарного вам дня!